Ой, на Івана та й на Купала, та й старогниличанська громада гуляла. Причому так гуляла, що аж у Харкові чути було.
На зелених розлогих пагорбах Старої Гнилиці біля іскристої річки у суботу яблуку ніде впасти. На свято з'їхались та зійшлись не лише тамтешні жителі, а й мешканці сусідніх сіл, адже люди не з чуток знають, буде весело та цікаво.
Вообще ежегодно хорошо.
Главное купаться и отдыхать, вот, <laughs> самое главное.
Да.
Популярність у людей різного віку це свято завойовувало не один рік. Традиція його проведення започаткована ще 1994-го. Щоправда, зізнавався сільський голова, було кілька років затишшя, однак саме життя підштовхувало до відродження звичаю. Громаді потрібно було свято, яке б об'єднувало, а оскільки день села восени, настрій, враховуючи погоду, трохи інший, Івана Купала став своєрідною візитівкою населеного пункту. Час для відпочинку ідеальний.
Коли посіяв, поборолися з бур'янами, і оце цей самий період, я за людьми замічав, що період віддихнути. І буквально через 2 дня починається уборка. І оцей період люди залюбки відносяться віддихнути. Зроби його раніше, не буде такого свята.
Свято Купала сьогодні в нас буде, юності свято, краси і кохання, молоді нашій щире вітання.
Концертна програма з елементами давніх купальських звичаїв – обов'язкова складова гулянь. Тут і хороводи дівчат довкола Мареноньки, одного із символів свята. На нього майбутні наречені в'яжуть стрічки та загадують найзаповітніші бажання. Згодом пускають за водою сплетені власноруч вінки. Ті, хто не знає суті звичаю, прислухаються до красномовних рядків обрядової пісні.
Щоб мій віночок живий зостався, що миленькому в руки дістався.
Пісенна лірика швидко змінюється веселощами. За стародавнім повір'ям на Купала просинається уся нечиста сила. На старогниличанському святі її уособлення були доволі симпатичні – водяник та бісеня. Як виявилось, обидва герої – це батько та син. Живуть вони у Харкові, однак коріння мають тутешнє.
Я водяник, володар і цар води, а прибув я сюди, щоб сказати вам всім, не боятись води, бо вода то є все. Я водяник старий вже казав, бабуся в мене вже русалкою була, от і я водяником став.
Чертенок, потому что черный, и он меня намазали Грязям.
Ну, тебе нравится?
Да.
Страхати гостей героям допомагали юні мавки, а підмочити святкування намагалася Баба Яга. Проте, як і в усіх добрих казках, усе закінчилося примиренням. І представники потойбічного світу разом з глядачами влаштували дискотеку та пішли шукати квіт папороті, якого у природі, як відомо, не існує, хоча віра у те, що завдяки цій квітці можна знайти багатства, затьмарює очевидні речі. Ну а присутні ще довго не відходили від сцени, насолоджуючись співами народного колективу «Малинова криниця» та сольних вокалістів.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Щоправда, не піснею єдиною гуляння на Івана Купала славні. Тут щорічно утворюється торговельне містечко, де вам запропонують і поїсти, і випити. Куліш, пампушки, солодощі – усе, що душа забажає.
Для детей небольшие такие сюрпризики, игрушки, мыльные пузыри, конфетки и для молодежи, конечно, пиво. Лет 13, это уже точно мы здесь, нас приглашают, это грандиозный большой праздник. Большое спасибо всем, кто его организовывает.
Не обходять увагою організатори свята ані дорослих, ані дітей. Для останніх гойдалки та надувні гірки. А як спекотно стає, після веселощів можна у річку зануритись. Дехто сюди із своєю музикою та провіантом приїжджає, місця вистачає усім. Настрій у людей пречудовий, старожили зізнавались. У молоді роки так не веселились, а зараз співати хочеться.
Вже я замужем була, не було такого. А щас, дивіться, що вони наробили, як нам уже вмирати, а вони...
Ну, вам подобається?
Я б не прийшла. Ой, мамця моя, що я очі мучила, що я вчора із вечора рижого замучила.
Єдине залишається загадкою, як у такому невеличкому населеному пункті, де проживає трохи більше 800 жителів, можна влаштувати таке масштабне свято, на яке із року в рік з'їжджаються чи не увесь район. Як розповів сільський голова, без постійних спонсорів їхньої всебічної підтримки свята не було б. Керівники агрофірм, сільськогосподарських підприємств, заводів – усі охоче допомагають.
Общий язик знаходимо, тому що їхнє теж село, не тільки моє. Вони тут знаходяться, вони тут виросли.
Свято для людей силами спонсорів непоганий приклад іншим селам і селищам, бо ж кому, як не селянам, які щоденно і важко працюють, потрібен добрий відпочинок, що додає настрою, сил та згуртовує громаду. Олена Ємченко, Олександр Євдокимов, телерадіокомпанія «Slobojanka».